Виростити редис можна в домашніх умовах і не лише навесні, а навіть і взимку. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Давайте будемо засівати! Для успішного вирощування редису в домашніх умовах потрібно знати деякі секрети агротехніки і врахувати високі вимоги до вологості, родючості ґрунту, температурних режимів і освітленості. Починаємо з вибору насіння, яке ж взяти для домашнього городу. Чудово підходять скоростиглі сорти, стійкі до посухи та недостатнього освітлення, а також надаємо перевагу сортам з округлими або злегка видовженими коренеплодами. До таких відносяться вісімнадцять днів, французький сніданок, сора і так далі. Ми не обираємо сорти з крупними, довгими циліндричними коренеплодами, так як висота горщика в середньому десять-п'ятнадцять сантиметрів, і нашій редисці просто-напросто не вистачить місця, щоб зростати. З сортами розібралися, переходимо до вибору місця, де нашій редисці буде найкомфортніше. Найважче при вирощуванні – це забезпечити правильний температурний режим. Кімнатні умови не підходять, тому що при температурі вище двадцяти градусів редиска витягується, робиться жорстка, мілка і несмачна, тим більше на підвіконні, де повітря завжди сухе і тепле. Тому, якщо є нежитлове приміщення, переносимо редис туди. п'ятнадцять-вісімнадцять градусів в день і десять градусів вночі буде оптимально. І так, починаємо. Щоб зібрати урожай якнайшвидше і відібрати найсильніші насінинки, ми будемо пророщувати. Для цього спочатку замочуємо насіння у теплій воді. Залишаємо на деякий час. Насіння якісне, майже все впало на дно. Забираємо те, що сплило, і зливаємо водичку. Далі розкладаємо ватні диски, на них насіння і зволожуємо. Накриваємо ще одним диском. Далі наше завдання слідкувати за вологістю дисків до проростання. Пройшло рівно дві доби і ватні диски припіднялися, а це означає, що насіння проросло. Виростити якісний редис можливо на правильно підготовленому або вибраному ґрунті. Він любить пухкі ґрунти, багаті на гумус з нейтральною реакцією. На кислих ґрунтах редис рости не буде. Оптимальний варіант ґрунтосуміші такий. Беремо чотири-п'ять частин городньої землі або торфу, додаємо одну частину перегною або компосту, або біогумусу, одну частину піску І одну частину агроперліту або вермикуліту. Ґрунт, приготовлений самостійно, обов'язково потрібно знезаразити. Ми будемо засівати в універсальний субстрат з біогумусом. Він має нейтральну реакцію. Далі підбираємо ємності для вирощування редису. Це можуть бути окремі стаканчики, загальні горщики або касета. Головна вимога – дренажні отвори на дні і бажано висота десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ми будемо садити в касету. Заповнюємо всі комірки субстратом і трішки ущільняємо. Робимо отвори від одного до трьох сантиметрів в залежності від сорту. Обираємо насінинки, які щойно проклюнулись, сильно проросших брати не варто, і розкладаємо по своїх місцях. Намагаємося поставити росточком донизу. Дуже обережно загортаємо, щоб не пошкодити проросточків. І щедро проливаємо теплою водичкою. Накриваємо плівкою і переносимо на два-три дні до появи сходів в тепле приміщення, де температура вісімнадцять-двадцять два градуси. А далі будемо переносити в холодне приміщення. Для хорошого урожаю важливим моментом є освітлення та полив. Ця культура вимагає світловий день десять-дванадцять годин, тому, вирощуючи взимку, зранку і ввечері, а також в похмурі дні, потрібно досвічувати. Поливати потрібно кожні два-три дні по мірі висихання. В процесі вирощування може знадобитися підживлення, але зазвичай цього не потрібно, так як редис має дуже короткий період дозрівання. Але якщо є сумніви у родючості ґрунту, ми підживлюємо. Якщо у вас є приміщення з підходящою температурою і фітолампа, ви просто зобов'язані зимою тішити себе салатиками з домашньої редиски. Процес дуже легкий і захоплюючий. А все, що необхідно, насіння, ґрунти, добрива, ви знайдете на нашому сайті Яскрава Клумба. Посилання, як завжди, залишаємо під відео. До нових зустрічей!